Херсонський водоканал – найстаріше працююче підприємство Херсона. Міське комунальне підприємство Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства міста Херсона – провідне комунальне підприємство, яке забезпечує безперебійну роботу складного комплексу інженерних мереж та споруд із метою надання херсонцям якісних послуг водопостачання та водовідведення. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Підприємство славиться багатою історією, яка вже налічує сто тридцять шостий рік від знакової події. Зокрема, двадцять третього грудня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року було надано воду по міському водопроводу першому абонентові, богоугодному закладу губернського земства, тепер обласна лікарня. Водопровід в місті Херсоні споруджено за кошти ростовського купця Пастухова, якому в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році міська дума надала концесію тривалістю сорок дев'ять років на будівництво та експлуатацію міської водопровідної мережі за умови забезпечення споживачів якісною водою ціною не вище трьох рублів за тисячу відер. У січні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року добовий водорозбір становив п'ятдесят п'ять тисяч відер, шістсот шістдесят метрів кубічних, а єдиним показником якості була прийнятна прозорість води. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році протяжність міського водопроводу склала двадцять три версти, двадцять чотири з половиною кілометри, а кількість дворових водопроводів – чотириста сімдесят. У цей час водопровід Пастухова згадується серед дванадцяти найбільших підприємств міста Херсона. Хронологія інших досягнень Херсонського водопроводу. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік – відродження водопроводу після громадянської війни. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік – пробурено перші три артезіанські свердловини. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік – побудовано новий дубльований водогін зі сталевих труб від насосної станції водопроводу другого підйому. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік – завершено повну електрифікацію насосної станції водопроводу. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік – водопровідне господарство, зруйноване фашистськими загарбниками, відновило подачу води у місто. Т В О начальника водоканалу був Йосип Семенович Мамкін, березень-серпень. Згодом посаду начальника водоканалу обіймав Олександр Матвійович Проценко з вересня сорок четвертого до квітня п'ятдесят п'ятого. сорок шостий — п'ятдесят перший роки спроєктовано та збудовано нові підземні групові водозабори. Проспект Ушакова Ен Ес Ве один, селище Кіндійка Ен Ес Ве два. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки згідно з проєктом зведено перші споруди централізованої каналізації. До цього стічні води скидались у спеціальні поглинаючі свердловини. Посаду начальника водоканалу обіймав Пантелеймон Гаврилович Даневич з квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року до вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році повністю припинено водозабір з річки Дніпро. Водопостачання міста здійснювалося виключно з артезіанських свердловин. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік введено в експлуатацію правеневий водозабір, який не мав аналогів в Україні. Посаду начальника водоканалу обіймав Юрій Петрович Кабаченко з вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року до березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Згодом водоканал очолював В'ячеслав В'ячеславович Чижик з березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року до жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році завершено будівництво міських очисних споруд каналізації потужністю сто тисяч метрів кубічних за добу. До цього стічні води скидались на поля фільтрації. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році створено і впроваджено комп'ютерну систему обслуговування абонентів. Посаду начальника водоканалу обіймав Володимир Григорович Присяжнюк з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого до березня дві тисячі десятого. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік вперше в Україні впроваджено комп'ютерну систему контролю і управління об'єктами водопостачання з передачею сигналів за допомогою радіозв'язку. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік у комунальну власність прийнято систему водопостачання та водовідведення мікрорайону Корабел, засновано службу водопровідно-каналізаційного господарства Корабел. дві тисячі десятий рік на ен ес ве три мікрорайон Шуменський вперше було впроваджено технологію знезараження води за допомогою гіпохлориту натрію, розпочато виконання програми із забезпечення цілодобового водопостачання міста. дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік санація південного та північного каналізаційних колекторів. Посаду директора водоканалу обіймав Ігор Володимирович Козаков з березня дві тисячі десятого року до вересня дві тисячі шістнадцятого. дві тисячі одинадцятий рік розпочато реконструкцію Верхньоантонівського водозабору. дві тисячі дванадцятий рік реконструкція головної насосної станції каналізації. дві тисячі чотирнадцятий рік створено унікальну електронну гідравлічну модель системи водопостачання міста. дві тисячі п'ятнадцятий рік реконструкція ен ес ве два, забезпечення всіх мешканців міста цілодобовим водопостачанням. дві тисячі шістнадцятий рік відмова від використання хлору на всіх ен ес ве міста. Для дезінфекції води використовується гіпохлорит натрію. Посаду директора водоканалу обіймає Чемерис Михайло Васильович. дві тисячі сімнадцятий рік будівництво нового водозабору шість свердловин з якісною водою для ес ем те Комишани в районі міського аеропорту. дві тисячі двадцять перший рік Херсонський водоканал запустив міні-завод з виробництва гіпохлориту натрію завдяки ста тисячам євро грантових коштів від Є С. З тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року по теперішній час директор Херсонського водоканалу Віктор Вікторович Скобліков.